Привіт, сьогодні ми покажемо, для чого потрібні лежаки з самозатягуванням. Кушетки з самовитягуванням, також відомі як лави для відновлення або інверсійні столи, є допоміжним засобом, розробленим для профілактичного та розслаблюючого використання у разі болю в спині чи хребті через тривале одностороннє навантаження, будь то положення сидячи або стоячи. Поступово виникає перевантаження і згодом пошкодження перевантажених частин тіла, найчастіше це перевантаження міжхребцевих дисків і перевантаження тазостегнових суглобів, внутрішніх органів або венозного кровообігу нижніх кінцівок. Ці наслідки можна усунути найприроднішим шляхом, яким є перевернуте тіло. Кушетка з самовитягуванням може плавно повернути вас у положення, коли голова спрямована до землі. В цьому положенні розтягнення звільняється і компресія між хребцями знімається, тяга хребта вже виникає через деякий час. Воно не створює жодного тиску на тіло, ви знаєте, воно знаходиться в максимально розслабленому стані, ви дозволяєте гравітації діяти і таким чином створюєте ідеальні умови для його регенерації. Тяговий солярій має більше положень, ніж просто вертикальне, і є набагато більше варіантів регулювання лежака. Ви можете відрегулювати лежак від п'яти до дев'яноста градусів за допомогою упорів або ремінця. Для початківців ми рекомендуємо горизонтальне положення, яке приємне і не обов'язково бути повністю перевернутим, достатньо навіть горизонтального, щоб у вашому тілі почали відбуватися позитивні зміни. З часом ви можете додати більший нахил, який вам зручний. Чим більший кут нахилу, тим більше навантаження на хребет. Це правда, що на шезлонзі вам потрібно почуватися розслаблено і не впадати в надмірну напругу, тому виберіть кут нахилу, який вам приємний і має розслаблюючий ефект. Як користуватися шезлонгом? Спочатку відрегулюйте довжину шезлонга відповідно до свого зросту та центру ваги, щоб він повільно почав обертатися за допомогою верхніх кінцівок, потім зафіксуйте нижні кінцівки в упорах, ляжте в шезлонг, спина рівна, опустіть голову і розслабтеся, поступово змінюючи положення рук завдяки зміні центру ваги шезлонг сам почне нахилятися. Ідеально чергувати положення під негативним кутом протягом максимум однієї хвилини і повертатися в горизонтальне положення приблизно на п'ять хвилин. Повторюйте це сенсаційно. Розслаблення на автотракційній кушетці inSPORTline рекомендують не тільки масажисти, а й лікарі, що займаються відновленням організму.